Казка «Як ведмедиця шукала своїх ведмежат». Уже сутеніло, коли ведмедиця вилізла з барлогу, щоб покликати спати ведмежат. Вона обійшла всю галявину, але їх ніде не було. Напевно, пішли сказати на добраніч левенятам, подумала вона і попрямувала до левової печери. Але в левиці ведмежат не було. А левенята вже лежали гривка до гривки і солодко сопіли. Напевно, вони в гостях у тигриці, вирішила ведмедиця, але в тигриці їх також не було. А тигренята вже лежали смужка до смужки та голосно похропували. Не можуть же бути ведмежата у зайців, сказала собі ведмедиця. Зайченята, мабуть, давно вже лежать вушко до вушка і носами дзвінко посвистують. Де мої ведмежата? Іде ведмедиця лісом, кожен кущ обнюхує, а назустріч їй тато ведмідь. Повертається з малинника. Куди це ти? Та ось, ведмежат наших шукаю. Їм уже час спати. А в левиці ти їх шукала? Шукала, нема їх там. А левенята ті лежать гривка до гривки і спокійнісінько сплять. А в тигриці ти була? Звичайно, але їх і там немає. А тигренята ті лежать смужка до смужки і спокійнісінько сплять. А до зайців, мабуть, ходити нема чого. Ясна річ, нема чого. Зайченята, мабуть, лежать вушко до вушка і спокійнісінько сплять. А може, наші ведмежата, доки ти їх шукаєш, повернулися до барлогу. Ходімо, подивимося. Прийшли ведмідь і ведмедиця до свого барлогу, а там ведмежата лежать, хвостик до хвостика і давно вже сплять. Тихенько, ведмедю, не збуди їх. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.